Висипка може мати не тільки дерматологічну природу. Самолікування є дуже шкідливим. Ви можете зробити припущення, але краще звернутися за порадою до лікаря.
Лариса Кам'янська, лікар-дерматолог медичного центру «Інтегро». Закінчила Українську медичну стоматологічну академію, факультет «Лікувальна справа». Досвід роботи 23 роки. Місце роботи – Черкаський психоневрологічний диспансер, відділення дерматовенерології та медичний центр «Інтегро». Девіз: «Я вірю в себе. Ніколи не соромтеся бути людьми».
Що таке висипи на шкірі?
Висипи на шкірі – це враження шкіри, які супроводжуються вузликами, плямами, горбиками, папулами, пустулами та іншими елементами. Висипку на шкірі самостійно розпізнати дуже важко, тому частіше потрібно звернутися до спеціаліста, який поставить вам правильний діагноз, того що висипка може мати не тільки дерматологічну природу, це може бути алергічні висипи, інфекційні висипи, ревматологічні висипи, судинні висипи. Тому краще звертайтеся до спеціаліста.
Як визначити причину висипу?
Самостійно причину висипу визначити майже неможливо, через те, що висипи настільки різноманітні, що вони мають, так як я сказала, інфекційну природу. Наприклад, часто інфекційні хвороби, такі як кір, скарлатина, вітрянка, можуть супроводжуватися висипкою. Висипкою можуть супроводжуватися ревматологічні захворювання, враження судин і, наприклад, вірусні захворювання, гнійничкові захворювання. Настільки характер висипки різноманітний, що хворий не зможе самостійно цього зробити. Тому обов'язково звертайтеся до лікаря за порадою.
Чи заразні висипи на шкірі?
Висипи на шкірі, якщо вони мають інфекційну природу, дійсно вони заразні. Такі захворювання, як кір, скарлатина, вітрянка. Висипи бувають при мікозах, наприклад, при грибкових захворюваннях шкіри, при гнійничкових захворюваннях шкіри, піодерміях, стрептодерміях, стрептостафілодерміях. Заразні висипи бувають при різних вірусних інфекціях.
Шкірні хвороби були відомі ще в Київській Русі. Їх лікували народними методами. Згідно з папірусом Ебера, стародавні єгиптяни любили втирати у рани та порізи екскременти та останки тварин для лікування будь-яких захворювань. В середньовіччі для лікування різноманітних шкірних захворювань, а також сифілісу і навіть прокази використовували такий високотоксичний метал, як ртуть.
Коли необхідно звертатись до дерматолога?
До лікаря-дерматолога зазвичай хворі звертаються, коли мають висипи на шкірі, зміну нігтьових пластинок, випадіння волосся. Тобто, якщо неясна природа висипу, завжди потрібно звернутися до спеціаліста і не робити свої припущення.
Які є методи лікування шкіри?
Методи лікування шкіри є як і зовнішні методи лікування, які використовує лікар-дерматолог. Це примочки, бовтанки, креми, мазеві основи і так далі. А також і системна терапія, коли доводиться призначати внутрішні таблетовані ін'єкційні препарати. Фізіотерапевтичні методи також дуже широко застосовуються. Це ми застосовуємо кварц, УФО промені, застосовується лазерна терапія, кріодеструкція, кріомасажі, лікування азотом, застосовуємо фототерапію. Тобто фізіотерапевтичні методи досить різноманітна лінійка.
Чи направляєте ви пацієнтів до інших спеціалістів за характеристиками висипів?
Дуже часто направляємо до суміжних спеціалістів. Як правило, це і інфекціоністи, якщо це ми запідозрюємо якийсь інфекційний процес, ну, як я розказувала, і вітрянка, і кір, і скарлатина. Дуже багато інфекційних хвороб, що супроводжуються висипами на шкірах. Саме спеціаліст може поставити діагноз і звернутися за порадою до суміжнього спеціаліста. Дуже часто при гастроентерологічних проблемах бувають висипи, при ревматологічних проблемах направляємо до ревматологів. Судинні захворювання, тоді направляється до судинного хірурга хворий. Ну, з такими спеціалістами ми спілкуємося.
Кажуть, що висипи на обличчі сигналізують про хвороби внутрішніх органів. Чи це так?
Ми часто дивимося на локалізацію висипки на обличчі. Якщо ми, наприклад, маємо скулові дуги, ми вже можемо там запримітити, що це захворювання зв'язано з роботою жовчовивідних шляхів. Так? Якщо ми маємо периоральний трикутник, уже також чи підборіддя, думаємо про роботу шлунку, про роботу підшлункової залози. Коли це чоло і ми маємо чисельні комедони, ми просто думаємо про шкірне захворювання. І ця методика все-таки дійсна. Іноді ми до неї прибігаємо.
До чого може призвести самолікування?
Самолікування є дуже шкідливим. Цього робити не варто, того, що воно може привести до генералізації процесу. І, наприклад, коли хворий звертається з одною плямою, вилікувати набагато легше, а коли пройшла дисемінація процесу, плями стають на поверхні по всьому організмі, тоді лікування стає набагато складнішим.
Як підготуватися до візиту до дерматолога?
Зібрати всі свої скарги, зібрати гарний настрій, <laughs> і обрати бажаного спеціаліста і прийти на прийом.
Багато дерматологічних хвороб інфекційні. Чи не бояться вас колеги?
Ніколи колеги нас не бояться. У нас колеги ніхто нікого не боїться.
Чи часто ваші пацієнти дають вам поради стосовно лікування? Як ви на це реагуєте?
Нормально, уже нормально. Зараз часто, поки не було інтернету, таких порад не було. Зараз кожен із хворих приходить уже начитаним. Таких хворих, мабуть, 50%, що обійдуть всі клініки міста, обійдуть. Потім з цього всього складають собі і цілу історію хвороби. Потім приходять і перебивають, розказують, як його треба лікувати.
Партнер показу медичний центр «Інтегро».